2 листопада американці прийдуть на виборчі дільниці, аби обрати новий склад Конгресу, переобрати третину сенаторів та губернаторів штатів. Цього ж дня у багатьох штатах відбудуться місцеві референдуми, на яких вирішиться доля важливих для них питань. Так, у Каліфорнії виборці визначатимуть, чи потрібно легалізувати у штаті вживання марихуани, розповідає Руслан Петричка.
Пропозиція номер 19. Саме так називається ініціатива каліфорнійців, яка може дозволити людям, починаючи з 21 року, вільно купувати і вживати марихуану. При цьому вживання марихуани у присутності дітей, на публіці чи водіння автомобілем під впливом наркотику буде суворо заборонено. Зараз на виборах політики сперечаються з приводу цього питання не менш завзято, ніж з приводу усіх інших проблем.
Marijuana is the most popular thing on the ballot.
Марихуана – найпопулярніша річ на цих виборах.
I think it's the only candidate there that has got a majority.
Це єдиний кандидат, який набирає більшість.
Прихильники називають марихуану рослиною, що врятує економіку Каліфорнії. Майже мільярд доларів на рік буде зекономлено з бюджетів поліції та в'язниць, оскільки за вживання марихуани не будуть карати. І 350 мільйонів доларів надійде у місцеві бюджети у вигляді податків від вирощувачів та продавців марихуани. Ця індустрія створить у Каліфорнії десятки тисяч робочих місць, наполягають прихильники закону.
Ми повинні припинити вважати марихуану чимось негативним і повинні зрозуміти, що трава – одне з найкращих рішень на даний момент, яке допоможе нашому суспільству.
We need to stop looking at marijuana as something negative and realizing the fact that cannabis is one of the most positive things out there to help improve our society.
Головним опонентом пропозиції номер 19 виступає федеральний уряд. Генеральний прокурор Ерік Голдер вважає, що легалізація наркотиків – справа держави, а не окремих штатів чи громад. Підтримують уряд і каліфорнійські правоохоронці.
The truth is that the proponents for Prop 19 haven't really thought out much of anything other than how they feel.
Правда у тому, що прихильники легалізації марихуани думають лише про свої особисті відчуття.
Що вживання марихуани принесе набагато більше зла, ніж користі. Особливо, якщо люди під впливом сядуть за кермо автомобіля. Експеримент, який провели місцеві журналісти, яскраво продемонстрував усю небезпеку. Під впливом марихуани водій перестає контролювати ситуацію на дорозі. Це майже аналогічно алкогольному сп'янінню. Останні соціологічні опитування показують, що пропозиція 19 поки не підтримується більшістю. Але це питання може привести на дільниці багато молодих виборців, які, як правило, на вибори не ходять. Якщо їхня думка переважить, Каліфорнія стане першим штатом, де буде дозволено вільне вживання марихуани. Нагадаю, у цьому штаті вже 15 років можна придбати марихуану в аптеках, де вона продається за рецептом лікаря хворим з сильними болями. Руслан Петричка, «Голос Америки».